Слава Богу, браті і сестри. Сьогодні перші хрестини у нас в новому році. В минулому році було 26 христин, 14 хлопчиків, 12 дівчаток, але порівняно з тими хрестинами, скільки кількості було колись, це дуже мало, невеликий жаль, мало народжується дітей. Ми з храму йдемо до нашої хрестині. Вона була побудована коли. Віддали нам будівлю храму і в занепадному такому стані, коли реставрували храм, тут була яма, де гасили вапно. І коли виправили, ми побудували підвал. А коли накрили, побачили, що фундамент добре стоїть, і побудували от таку хрестиню, де ми хрестимо дітей і взимом, і літом, де зручно дуже тут знаходиться. От ми вам покажемо такий притворчик маленький. Тут знаходиться мама, в, в ньому знаходиться, а тут же сама хрестильня. Тут іконочки є, купель знаходиться і, і є така невеличкий буржуйка, така, де ми палимо, і при будь-якій погоді тут тепло, диванчик, де можна поставити дитину, роздіти. Акуратненько столик, знаходиться такий хрестильний ящичок, в якому без нього священник, можна сказати, не може хрестити, але потім потрібно доповняти, в якому знаходиться два помазки: один помазочок з кісточкою для масла, інший для мира, і також і губка. І знаходиться також тут знаходяться ножниці якими підстригається дитину волосся. Я вам потім, напевне, розкажу, якщо не забуду, що таїнство хрещення це одно із семи таїнств, які є в церкві. Хто може приймати таїнство хрещення? Таїнство хрещення потрібно приймати всім. Віку для не встановленого говорять протестанти часто. Люди, які хочуть чимось показати, похвалитися, от Ісус Христос хрестився в 30 років, потрібно вже в зрілому віці хрестити. Це неправда, це обман. Вони не знають на той час єврейських законів, які, де Господь сказав Івану, Я прийшов не нарушити, а я прийшов виконати закон. І по єврейському закону совершеннолітній чоловік був. В 30 років Він не мав права виступати, навчати і тим більше в суспільстві виступати. І тому Ісус Христос 30 років приймає хрещення, тому що Він виходить на проповідь. Совершенно літня дівчина була в 14 років. Куми, присутні на христинах куми. Хто такі куми? Це хресні батьки. Це ті, які повинні бути хрещені і бути православними. Якщо... Вас кличуть іншу конфесію за кумів, ви маєте право сказати, що ви не можете йти. Тому що по вірі кумів хреститься дитина. Чому беруть хрест і батьків? І обов'язково куми повинні прочитати або розказати на пам'ять символ віри. Тобто вони засвідчують правильність своєї віри. Символ віри це дане 4 століття, як правильно вірити в Бога, як правильно почитати Бога. Як правильно прославляти Бога. І куми можуть бути в такій вже у віці совершенному для того, щоб вони це осознанно робили. Для хлопчика завжди буде старший кум. Для дівчинки буде старша кума. Ну зараз беруть двоє, як тато і мама. А при таких якихось обставинах можна для хлопчика брати тільки одного кума, для дівчинки брати тільки одну куму. Є такі слова. Під час христин куми тільки стоять, моляться, повторяють за священником, але є, коли вони читають з молитву слова віри. І також священник задає їм питання: отрицаєшся сатани і всіх ділів, і всіх прав, отрицайся сатани. І він говорить: відрікаюся. Що таке відріцаюся сатани? В переводі слов'янської мови це означає відріктися. Тобто відрікається того всього злобного, коварного, що присужного дияволу. І ми відрікаємося, ми відповідаємо за дитину, сочитиваючи Христо, то тобто є з Христом, з'єднуюся благодаттю Божою. Дунути і плюнути це означати призріти ту силу, від якої відреклися. Ми колись з одним священником, батюшком Олексієм були у Палестині, попали, як хрестили на хрестини, як араби хрестили, дітей. Ми залишили не 15 хвилин, щоб побачити, як хрестять араби. Точно ж так само, тільки в них одна відмінність. Що на хрещення не тільки куми читають символ віри, а всі гості розказують хором голос, символ віри. Вони засвідчують правильність своєї віри. Вони дуже відносяться богобоязненно. І на арабській мові священник, батюшка, буде Абуна. Якщо вони знають, що ти Абуна, Тобто, ти пастир, ти батько, ти батюшка, вони зразу беруть цілувати руку. Тобто, благослови нас, яке трепетне, яке відношення в них благовіння до священника. Не так, як всі сьогодні ті, яких батюшка тримав на руках, хрестив, окунав, і потім уникав такий низький піп, і всячки хочуть щось йому пришити. А там з дуже страхом Божим стрепено виноситься. На христинах, як я вам вже казав, батюшка стриже, постригається, дитина. І часто запитують, чим кумам потрібно в рік стригти дитину. Ви знаєте, ну це дуже велика помилка. Куми не перехмахи, що вчиться на дітей стригтися, беруть там, тримають губу ноги, там підстригають. Це неправильно. Коли сьогодні є документи, посвідчення, паспорт, водія, пенсійний, там студентський, ще якесь, а раніше документів не було. І... Господин, який мав раба, він йому підстригав, відстригав волосся і його зберігав, це означало, що він належить йому. Чому під час христин підстригається дитина? Це означає, що вона належить Богу, що вона є власність не тата, не мами, а наша задача привести дитину до Бога. Що таке нехрещена людина? Можна прожити довго, заможно. Весело, але не бути хрещеним це означає, що небо закрите. Господь каже, хто не буде хрещений водою і духом, той не війде в Царство Небесне. Людина хреститься не для землі, не якихось благ земних. Не де дитина хреститься, людина хреститься для Бога. І при хрещенні купирі, коли дитина оконається словами, хрещається, раб Божий, і іме називається во ім'я Отця Амінь і Сина Амінь і Святого Духа Амінь. І коли дитина віднімає, піднімається з купері, називається восприємник, тобто той, хто приймає дитину. Хлопчика завжди приймає кум, а дівчинку завжди приймає кума. І коли винімається дитина з купері, від Бога при хрещенні дається ангел хранити. Сама людина не може зберегти. Часто люди, які дуже ну, не мали дітей довго чи мають дітей і хочуть їх всяко обігріти своєю любов'ю, вони помиляються дуже. Якщо Бог не сохранить, ніхто з батьків, ні з дідусів, ні з бабусів не збереже дитину. У мене був такий випадок. Молоді люди вони вінчалися, приїжджали, потім народилася дитина. І як тато пізніше розказує, він приїхав до ісподі, потім поїхав. І коли приїхав на хрестин, я сказав, батюшка: я думаю, на що мені хрестити дитину? Якщо я можу, маю є тато і буду берегти, буду любити, всячески буду оберігати від цього свою дитину. Але стався такий випадок. Він поїхав з дитинкою колясочкою на прогулку. І він не замітив десь задивився в телефон чи десь оглянувся як. Дитина випадає з коляски, перевертається і головкою б'ється об... в землю, в каміння, де був фудамент, цей там, плитка чи асфальт. І він каже, я зрозумів, що я зберегти. не І дитина впала і каже, на моїх очах було видно, що хтось береже, як підклав хтось руку дитині, що вона що... ніякого не мала такого ушкодження. він каже: Я зрозумів. Що зразу ми з жінкою решили, що ми хрестимо дитину, тому що Бог послав дітей нам, і наша задача привести дитину до Христа. Хто такі куми? Куми повинні бути віручі. Якщо ви маєте коліжанок гарних, подружок чи друзів, з якими ви можете поїхати десь на рибалку чи лісопосуполосу, там випити по 50 грам, чи свою подружку проговорити по телефону, ну вона не віруюча чи іновірець. Ви не маєте права брати таких людей за кумів. Хресних батьків береться віруючих людей, я вам сказав, які б зранку вам позвонили і сказали: Я беру дитину до церкви. Якщо ви куми, навчіть хоч декілька дітей, молитв, навчіть дитину складати пальчики, щоб правильно хреститися. Подаруйте дитині дитячу Біблію чи дитяче Євангеліє. Прочитайте декілька з них сторінок, і ви побачите, що вони будуть вас любити, і вам буде радісніше, тому що ви відповідаєте за духовну сторону. Якщо вас беруть з іншої конфесії, ви маєте право відказатися. Тому що ні іншої конфесії ви не будете, як ви туди не ходите, ви не будете туди дитину водити. Тут немає гріха ніякого, що ви відказалися. Віку немає. Якщо є дорослі люди, якісь були обставини, що не хрестили дітей, чим скоріше потрібно хрестити дітей. І я бажаю всім помочі Божої, благодаті Святого Духа. Ніколи не тримайте довго дітей. Восьмій восьмий день, отут перший день від народження, мамі читається молитва на очищення. Перший день читається мамі, народження, коли дитина народила. Також читається молитва, коли. Назнаменувається то Тобто називається ім'я. Імя дається православну честь святого або святої. Що таке? Ми часто хочемо назвати дитину якогось артиста чи ще когось, якогось такого, що немає у святках. Тобто немає таких святих. Ви лишаєте дитину в помочі заступниці небесного покровителя. Так, дитину можна хрестити з таким іменем, але небесного покровителя, заступника немає. Тому що той, хто буде ходати у вас перед Богом, той... Хто буде в вашому житті допомагати вам перейти ці трудності, які будуть на вашому житті? У нас є тут недійна школа, раніше в нас багато. Ви бачите дітей, якими ми займалися, в походи ходили, плавали, на велосипедах їздили. Сьогодні вже дорослі, хтось прокурор, хтось адвокат, хтось суддя, хтось голова адміністрації, хтось лікар, хтось вчитель. Ну, Різні є діти, з якими ми займалися, розумієте. І головне, що ми сіємо. І вони знають, що за 30, більше 30 років, що я з ними працював, я ніколи з ними не говорив про політику. Ми завжди задача священника, батюшки привести людину до Христа. А все земне політичне, яке би воно не було, це все тимчасово, все міняється. А Господь каже: Я Альфа і Омега, я і початок, і кінець і бажаю всім нам, щоб ми приводили. Дітей до Христа, хрестили дітей. В будь-який момент можна хрестити дітей. Чи це піс, чи не піст, тільки вже застілля, якщо це піс, повинно бути вже не таке веселе, без музики, без скоромних таких е різних страв. Для того, щоб це... ми дитину не вчили нарушати закони Божі, а ми вчили дитину почитати закони Божі. Раніше христини були тільки перед Паскою і перед Різдвом. Що люди готувалися, вивчали все про віру і потім приймали хрещення. У нас також раніше, от до епідемії, у нас також були катехизи, З кумами ми зустрічалися, розмовляли декілька разів, чому людина одежу, наприклад, має, чому вона одівається, по чому потрібно, потрібно каятися, що таке покаяння, які є гріхи. Все це ми вчали також на катехезі. Ну, Потім це так. Зараз ми знаємо, які трудності, то ми кажемо батькам, що потрібно і необхідно знати, і які повинні бути куми. Пам'ятайте, що кум кума не тільки стаканом за столом, а пам'ятайте куми, що молитва не має відстані, молитва не має кордонів, молитва завжди єднає і бажаю кумам молитви за своїх похресників, а бачите. Похресницькі чи похресниці були здорові, щасливі, і дай Бог, щоб наші діти жили під мирним небом. І дуже велика просьба до молодих батьків: ніколи не плануйте сім'ю. Я коли служив у армії, навчили, що ніколи не правляти зброю на, на людину, тому що казали, що один раз в рік палка стріляє. Якщо ви не чекали, не хотіли, не думали, але ви узнали, що ви вагітні, пам'ятайте, що це вам подарок від Бога. Бог посилає дітей. І наша задача прийняти дітей і привести їх до Христа. І нехай Господь нам допоможе бути духовними батьками, не тільки матеріальними. Ми знаємо, що матеріальне часто упустошає дітей і нас всіх, а духовне воно наоборот гуртує дитину. Воно закаляє дитину, воно дає силу і благодать. От перше, що ми помазуємо єлеєм, при хрещенні. а один раз в житті. Помазується людина миром, де печать дара Духа Святого, що припадається під час миропомазання, помазання, припадається дитині дарі Святого Духа, що Бог людину не вставляє. Він дав їй які ми повинні їх приумножити во славу Божу, а не нас в гордість, не нашу славу, а во славу Божу. І дай Боже, щоб ми вчилися в духовному житті і прославляли Бога, славили Бога і таїнство хрещення. Це перша ступень єднання з Богом. Поможи Боже нам бути всім хрещем в вірі православній, хранити віру і пам'ятати, що ми хрестилися, ми вже належимо Богу. Поможи нам всім Бог!